Власний дім з присадибною ділянкою. Багаторічна мрія Віри Мозгової. Її бажання здійснилось двадцять років тому. Тоді родина нарешті придбала приватний будинок у центрі Ірпеня.
Мы переехали сюда в девяносто седьмом году, вот, продали квартиру и купили этот участок. Участок был очень запущенный, но когда я пришла вот сюда на угол и посмотрела э, сюда, я поняла, что это мое. Вот хотелось не, не ездить на, на природу, а жить на природе.
Занедбаний будинок звели майже наново. Дім розширили, облаштували всю ділянку.
Построено оно все с душой. Каждый кирпичик, каждый, каждое ведро замеса, оно все сделано своими руками и вложена душа. Строили для себя.
Квіти, фрукти, овочі. Під доглядом пані Віри тут все зростає і квітне, адже зроблено з любов'ю та натхненням.
Я очень люблю землю. У меня такие руки, что если я воткну ваш штатив от вашего э, фотоаппарата в кинокамеру, он тоже прорастет, и на нем новые кинокамеры вырастут. Вот. Все, что бы я ни посадила, э, оно у меня растет.
Та кілька років тому прийшло лихо, якому не завадити ані працею, ані любов'ю. Влітку дві тисячі сімнадцятого майже одночасно загинули рослини, які багато років старанно доглядала та вирощувала пані Віра. Їх просто зухвало й безжально потруїли. Це один із способів тиску на родину Мозгових, адже їхня оселя стала на заваді черговому забудовнику з оточення мера Ірпеня.
Сегодня я хочу познакомить вас с комплексом бизнес-класса «Центральный», а также рассказать о ходе строительства дома «Дельта». И поверьте, нам есть чем вас удивить.
Так презентують житловий комплекс «Центральний» в інтернеті. Але що насправді відбувається навколо цього будівництва? Згідно з інформацією сайту, багатоповерхівки зводить девелопер ай сі Group. Іншою назвою компанії зазначають Ірпінь Центр Груп. Замовник по всіх документах Олександр Пікулик. Він же й домовляється та викуповує приватні будинки по вулицям Дем'яна Попова та восьмого березня. Одного дня з пропозицією, від якої не можна відмовитись, прийшли й до Мозгових.
Спочатку були просто пропозиції е, від забудовника з приводу того, щоб ми продали свій, е, свою ділянку. Ми з ним декілька разів зустрічалися, але е, ті умови, що він нам пропонував, нас не задовольняли. Е, Ми все рівно не мали наміру продавати будинок.
Очевидно, забудовнику неабияк кортить отримати весь ласий шмат у центрі, але непоступлива родина ніяк не погоджується на його пропозиції. Відтак будинок одинадцять А по вулиці восьмого березня наразі найбільша перепона.
Я зустрічався з забудовником е, декілька разів. Ми розмовляли, він е, робив пропозиції, він залякував, він казав, що з усіх сторін поставлю е, будинки, у вас ділянка е, в ні- нижній точці, і я підніму рівні сусідніх ділянок, на яких йде забудова, і всю воду ми зільємо вам у двір, у вас буде болото стояти, у вас е, буде в домі грибок, у вас буде жахіття, страхіття.
Щоб якось убезпечити себе і своє майно, Мозгові були вимушені встановити відеоспостереження.
Ну, ось, як ви бачите, нас оточили з трьох сторін. Е, Це все е, будує один забудовник, е, Пікулик Олександр Борисович. е, ж- Будується Ж К «Центральний». Між будинком, що будується, та нашим гаражем е, ну, мала відстань, не знаю, чи відповідає це нормам будівельним. Довелося, коли почалися всі ці події, встановити систему відеонагляду для того, щоб хоч якось себе захистити та запобігти якимось е, бажаним ситуаціям.
Перші збитки Мозгові зафіксували ще коли зводили першу багатоповерхівку.
Е, Будівельна техніка е, працювала в нас е, під самим парканом, і весь забор, який був зроблений з плаского шиферу, він потріскався. Своїми силами вони поставили свій паркан, але вже, мабуть, через тиждень е, в них не хватало е, листа е, профілю для того, щоб е, оточити забором іншу будівельну ділянку. І вони зняли е, лист е, забора, і у нас просто е, вранці я, я вийшов, а в заборі діра. Коли я з них, знов до них пішов з приводу цього забору, прораб сказав, що це наш забор, що хочемо, то і робимо.
Пропозиції викупу лунають і до інших сусідів з вулиці. Люди не хочуть йти зі своєї землі, але як боронитися від навали, не знають.
Они поставили первую этажку там на территории быткомбината. А оттуда оно уже пошло как снежный ком. Они рушили старую котельню, упала глыба. Соседа рэп, ну, треснул дом. Нашли где-то им дом с той стороны, отселили. О, а потом уже пошел снежный ком. Уже люди, как один тронулся, второго давай прессовать, двигать, придавливать. Люди поняли, что дома старые, они этими вибраторами, этими всем, просто люди бояться начали. О, предложили мне однокомнатную квартиру. Сказали, наши курятники их не интересуют.
Им надо земля. Мы не хотим квартиру. Мы живем на, на зе- земле. И что я должен отсюда уходить? Нехай они уходят. Поля мало.
Коли навесні почали рити котлован для чергового будинку, Максим Мозговий звернувся з роз'ясненнями до ірпінської міської влади, адже під час зведення багатоповерхівок Ж К «Центральний» жодного разу не було оприлюднено паспорт будівництва, попри те, що цього чітко вимагає законодавство. Мозговому довелося самому запитувати у відповідних органів, чи є дозвільні документи на забудову.
Делали запрос э, в нашу архитектуру. Архитектура говорит, что они вообще не знают, что тут вообще такое строительство. Ну, никакого разрешения нет, мы им очень мешаем, понимаете? Ну не наша в этом вина, не мы же его сюда звали. И шел сюда, смотрел, видел, что надо было сначала с людьми, если уж ты так решил тут раз, разгуляться на нашей земле, так надо же было с людьми решить. А мы сразу сказали: нет, мы не хотим. Это еще было четыре или пять лет назад. Вот самого, еще ничего этого не было. Мы не хотим. По большому счету, куда обращаешься, бьешься как лбом об стену, или об стекло, или обо что. Куда бы ни пошел, все хлопают крыльями.
У березні дві тисячі сімнадцятого у відділі містобудування і архітектури, а також архітектурно-будівельній інспекції відповіли: містобудівні умови не давали, декларацію про початок не реєстрували, та будівництво впевнено тривало. Водночас місцеві мешканці систематично отримували погрози.
Одной соседке прозвучало, что вы ходите осторожно, то вам может кирпич на голову упасть. А вот этим вот соседям, что вот за этой шикарной кучей, вот посмотрите, чтобы ваш дом не сгорел. Честно говоря, я на кухне вожусь и все время посмотрю, не идет ли оттуда дымок, потому что людей мне тоже жалко, себя жалко, но и их жалко.
Раз у раз Мозгові збиткують від сусіднього будівництва. Коли рили котлован для другої багатоповерхівки, обвалився паркан з шиферу, а потім будівельники вже свідомо вдалися до підступних вчинків.
Слили воду во двор. Как вы считаете, это подлость или нет? Был вот этот был сильный ливень, страшный. Наша земля справилась с этой водой. Мы утром встали, после дождя ни луж, ничего во дворе не было. И вдруг в полдвенадцатого хлынула к нам вода. Откуда? С неба. Понятно, мы слышали, что поработал экскаватор, прокопали траншейку, а он землю поднял, отсыпался выше, чем нас, и оно к нам потекло. Под дом запустить такое количество воды, это не есть правильно. Это может дополнительную усадку дать. Любим мы свой дом, бережем его и не позволим каким-то пикуликам вот так вот с ним поступать.
Нещастя на цьому не скінчились. Про шкоду непоступливим Мозговим свідчать і сусіди.
Мы были свидетелями, э, когда ей облили огород и э, плодово-ягодные насаждения кислотой.
На жителей, которые живут вот рядышком, они не обращают внимания, они не хотят их видеть, они не хотят их вообще видеть, если на то пошло. Им надо земля.
Час від часу на будмайданчику серед ночі запускають справжнє вогняне шоу. Так позбавляються будівельних залишків.
Вот меня поражает наша власть, я вам скажу честно. Приезжает пожарка и стоит. И что мы стоим, что мы не тушим? А мы не имеем права. Без милиции.
Кількаметрове багаття помічають усі, окрім контролюючих органів. Перелякані мешканці викликають поліцію, але та не вбачає ознак кримінального порушення.
Приезжает милиция, мы не имеем права, милиция не имеет права зайти во двор. Я говорю, а если дом загорится, потому что костер был выше двадцати-двадцати пяти метров. Что там взорвалось, я не знаю. Но ни пожарные, ни милиция не могли зайти и ничего решить.
Відтак жодного провадження за час будівництва не відкривали. Черговим тиском на незговірливих сусідів обрали дворову вбиральню. Її встановили за два з половиною метри до будинку Мозгових, а мали за двадцять. Того вимагають державні санітарні норми та правила. Тож або забудовник їх не знає, або відверто ними нехтує. Максим Мозговий вкотре звертається до Ірпінської міської ради. Виявилось, документи на будівництво вже з'явились. У відповідях зазначають, містобудівні умови і декларація про початок будівельних робіт багатоквартирного житлового будинку зареєстровані червнем дві тисячі сімнадцятого року, тобто коли будівництво вже тривало на повну потугу.
Хотілося, щоб все було законно. Будівництво починається без документів, без належного документального оформлення. Земля не відповідає по цільовому призначенню, немає дозволів, немає нічого. Парканом обнесли і почали будівництво. І зробити з ними щось неможливо виходить.
Яким чином місцеві ДАБІ та відділ містобудування і архітектури дозволили будувати багатоповерхівку на присадибній ділянці?
Якщо говорити про генплан міста, на який посилається забудовник, то на генплані міста, діючому генплані міста, ця територія – це садибна забудова. І аж ніяк це не подібно на садибну забудову.
Містобудівні умови та обмеження, що надаються відділом містобудування та архітектури, повинні містити інформацію щодо відповідності цільового та функціонального призначення земельної ділянки. Невідповідність функціонального та цільового призначення земельної ділянки є підставою для відмови відділом містобудування та архітектури у наданні містобудівних умов та обмежень щодо забудови земельної ділянки.
Державними будівельними нормами навколо багатоповерхівок передбачені конкретні відстані для проїзду пожежної техніки тощо.
Не витримується ані пожежна, ані санітарна, не кажучи вже про містобудівну норму. В такому випадку, як оцей, ну явно, що забудовник надіється е, на те, що він е, з, в кінцевому випадку знесе оцей от приватний, єдиний приватний будиночок. І е, тоді тільки в тому випадку можливо якесь більш-менш е, нормальний благоустрій цього кварталу.
Щомісяця над садибою Мозгових дамоклевим мечем нависають нові й нові поверхи, а забудовник все більш настирливо намагається домовитись з непоступливим господарем приватного будинку. При цьому вигадує нові методи тиску.
І забудовник, і прораб розказують всім, що ми вже погодилися продати участок, що ми скоро виїжджаємо і що ну, ця територія, мабуть, буде для парковки пристосована, чи для дитячого майданчика, чи ще для чогось. Не знаю, що він їм розказує, але він каже, що з нами вже домовлено, і ми вже виїжджаємо звідси. Але це зовсім не так.
Максим не виключає, якщо пропозиція буде дійсно пристойною, може й погодиться. Але де гарантія, що на новій земельній ділянці не почнеться все знову? Адже в Ірпіні апетити забудовників лише зростають. Представники ай сі Group і зараз назначають зустрічі Мозговим, щоб вмовити їх продати землю з будинком.
У нас при владі знаходяться, у нас мер-забудовник, будинки будуються, тобто наша міська влада зацікавлена в тому, щоб будувалися ці будинки. Це їх бізнес, вони заробляють гроші. Я чув, що він, вони компаньйони, ну, мер і Пікулик. Звичайно, місто для забудовників, місто для заробляння грошей. Вони перетворюють Ірпінь у спальний район, вони будують ці багатоповерхівки, продають квартири, вони не розвивають інфраструктуру. На мешканців міста їм начхати.
Наприкінці січня Максим Мозговий знову звернувся до архітектурної інспекції, яка має контролювати забудову. Корінний ірпінчанин вимагає, щоб інспекція перевірила законність будівництва житлового комплексу «Центральний». Та, як виявилось, для інспекції це надто складне завдання.
Знову відповідь ні про що. Тобто відписка, інспекція не змогла застати на місці замовника будівництва, хазяїна будівництва, і тому вони не змогли провести перевірку і надіслали йому повідомлення з тим, щоб він взяв документи і прийшов до них з ними на перевірку. Все, що вони зробили за місяць.
Щоб дізнатись, що саме заважає перевірити будівництво, вирушаємо безпосередньо до інспектора.
Йому була надіслана вимога, і у разі його прибуття до інспекції ми зможемо провести перевірку.
А що ви зробите в разі його неприбуття до інспекції?
І за результатом ну, у разі його неприбуття ми можемо звернутися до правоохоронних органів, щоб вони забезпечили його присутність. Ми не орган, да, який забезпечує.
І в який, в який термін ви це повинні зробити? Тобто, коли він, в який термін він повинен з'явитися?
Законом терміни не обмежені. Ну,
Тобто, якщо він рік не прийде, і що буде?
Ну, рік ніхто чекати не буде. Якщо він не з'явиться, ми повторно, ми повторно надішлемо вимогу.
А скільки ж ви будете, скільки ж ви будете чекати? Скільки ви будете чекати, скільки, коли ви зможете провести інспекцію? От скажіть, будь ласка.
Ми зможемо провести перевірку в тому випадку, коли буде на об'єкті присутній замовник або його довірна особа.
Втім, поряд з самим об'єктом інспектор зовсім не звертає уваги на порушення або заплющує очі.
Чи має бути на будівництві паспорт будівництва?
А ви представник пана Мозгового? Я вибачаюсь просто.
Я представник телеканала «Погляд» і згідно, і згідно закону про е, висвітлення діяльності органів самоврядування, стаття друга каже про те, що ви маєте надавати як е, чиновник повну інформацію засобам масової інформації.
Так, і з якого приводу ви... з- Так. Угу.
Тому я питаю, коли ви були на об'єкті, е, ви побачили, що там немає паспорту будівництва? І чи зафіксували ви це порушення?
Дивіться, для того, щоб встановити факти якихось правопорушень, проводиться перевірка. І вже за результатами перевірки вони відображаються в матеріалах перевірки. Перевірка проводиться, ще раз вам повторюю, в присутності замовника або довіреної особи.
Ви приїхали,
Я не можу сказати порушення, які є на даний момент чи не є, тому що перевірка по факту не проведена.
ви були на об'єкті.
Так, я виходив на об'єкт.
Ви бачили, що на парканах немає паспорта будівництва?
Я не можу вам відповісти, чи є, чи є, чи немає, тому що я ж не обходжу весь об'єкт і не шукаю той паспорт об'єкта, коли я не проводжу перевірку. Я виходжу з...
Почекайте, де має бути розміщений паспорт будівництва і чи мають його взагалі бачити навіть пересічні громадяни?
Є пункт дванадцятий постанови чотириста шістдесят першої, деякі питання виконання підготовчих і будівельних робіт, де встановлено, що даний стенд встановлюється на, будь... на об'єкті будівництва у доступному для огляду місці.
В доступному для огляду місці.
Так.
Тобто ви не бачили, що відсутній паспорт будівництва?
Я зараз на це питання не можу відповісти, що перевірка не проведена.
Я вам можу сказати, що у доступних місцях на будівництві не існує паспорта будівництва. Чи порушено це і чи будете його ви фіксувати?
Ну, якщо на, як, якщо на об'єктах відсутній паспорт об'єкту будівництва для об'єктів класу наслідків ес ес два і вище, то да, так, це є порушення.
Інспектор Державного архітектурно-будівельного контролю зобов'язаний повідомити забудовника перед початком проведення перевірки про фактичне її проведення. В разі відмови останнього чи уникнення від проведення перевірочних заходів, інспектор має право взаємодіяти з органами виконавчої влади, поліції та прокуратури. Окрім того, законодавством передбачена адміністративна відповідальність за фактичний недопуск забудовника забудовником до проведення перевірки органом контролю.
Але це не останні два чиновницьких лабіринтів. На сайті Ж К «Центральний» кожен будинок комплексу має своє ім'я. Четвертий назвали «Дельта». Ось тільки в розділі документів на цей будинок жодного паперу. Відтак направляємо інформаційний запит до міськради. В ньому зазначаємо кадастрові номери ділянок, де зводять будинок «Дельта». У відповідь інформація лише про перші три дома, про ділянку з четвертою багатоповерхівкою ані літери.
Як таке може бути, намагаємось довідатись у керівника відділу. Втім, конкретики від нього не чуємо. Це кадастрові номери, на яких будується четвертий будинок.
Місто, містобудівні видані на одну адресу, яка входить в кадастровий цей номер. Ну, тобто окремо виданих містобудівних немає.
Добре, тоді давайте разом переглядати генеральний план, бо згідно генерального плану ось ці е, ділянки з кадастровими номерами і там, де будується наразі четвертий будинок, це садибна та котеджна житлова забудова.
Угу. Так.
Як ви могли надати містобудівні умови на забудову одинадцятиповерхову?
Генеральний план. Добре. То. Тому що відповідно до плану зонування території, дана територія передбачена для громадських центрів, яким одним із видів допустимого використання є багатоквартирне будівництво.
Перевіряємо план зонування. Дійсно, в зоні загальноміського центру передбачені багатоквартирні житлові будинки. Щоправда, таке будівництво можливо лише за умов розробки детального плану.
Однією з передумов розробки детального плану території є проведення громадських слухань. Разом з цим інформація на сайті Ірпінської міської ради щодо проведення громадських слухань, розробки детального плану території відсутня. З огляду на що зведення багатоквартирного житлового будинку на присадибній ділянці та без розроблення детального плану території є незаконним, а документи дозвільні видані на вказане будівництво, м'яко кажучи, з порушенням.
В Ірпінському ДАБІ у червні минулого року зареєстрували декларацію на початок будівництва багатоквартирного будинку за адресою Дем'яна Попова, двадцять два. Це територія чотирьох присадибних ділянок. До останнього часу в публічно-кадастровій карті вони мали саме таке цільове призначення. Тому, коли програма вже готувалась до ефіру, його змінили. Станом на перше березня вже тільки одна з них все ще залишилась присадибною ділянкою. Решта вже мала призначення під багатоповерхівки. Відправляємо черговий інформаційний запит, на цей раз до Головного управління Держгеокадастру у Київській області. Запитуємо, коли і на якій підставі було змінене цільове призначення трьох ділянок. Ось тільки за передбачені законом п'ять робочих днів відповіді так і не отримуємо. Відсутність інформації пояснюють таким чином.
Так, але так як у нас не працює система, ми не можемо вам відповідь зареєструвати. Ми ж не можемо вам вордовський файл відправити.
Може хтось озвучити цю відповідь? Яке цільове призначення мають на сьогоднішній день ці землі з цими кадастровими номерами?
На телефон, на жаль, ніхто не може озвучити.
І коли? Ми вирішили дізнатись, чому компанія ай сі Group не дотримується державних будівельних норм та як пояснює відсутність прибудинкової території. Олександр Борисович?
Да.
Мене звати Світлана, я журналістка «Погляду». Ми б хотіли з вами записати інтерв'ю щодо будівництва Ж К «Центральний».
Я э, человек не публичный, поэтому записывать интервью, к сожалению, как бы я вот не хотел бы.
Я знаю, что строительство началось в марте прошлого года, а документы, декларации и э, документы, которые выдает отдел архитектуры, только в июне выдали.
Я вас прошу, смотрите, пожалуйста, обратитесь в отдел архитектуры и в ДАБИ Ирпенского региона. И узнаете всю информацию там. И
Сегодня, если зайти в публичную кадастровую карту, сегодня там один из участков, на котором строится, он все еще присадибна делянка.
да.
Как можно возводить одиннадцатиэтажный дом на земле, у которой другое целевое назначение?
Повторяю еще раз вам, всі земельні ділянки під багатоповерхове будівництво.
Тим часом поруч з Мозговими вже розчистили ще одну ділянку, напевно, для чергової багатоповерхівки. Зрозумівши, що забудовники не збираються гальмувати, люди з десяти центральних вулиць вирішили об'єднатись у квартальний комітет.
Ситуація вже у нас в місті склалася така, що люди просто вимушені об'єднуватися в якісь громадські організації, в якісь об'єднання, щоб колективно відстоювати свої права. Ну, не хочуть наші люди, от наш центр міста, мешканці всіх домогосподарств, майже всіх, мабуть, не хочуть жити поряд з багатоповерхівками, не хочуть кудись переїжджати, тому що ми живемо в центрі міста, у нас дуже удобне розташування, нащо нам кудись звідси переїжджати? Також хочеться жити не в квартирі, а на землі. Наш мер привів ситуацію до того, що просто люди вимушені об'єднуватися, вимушені щось робити для того, щоб якось себе захистити.
А поки зухвало, беззаконно та безкарно ірпінські забудовники поспішають зачистити приватний сектор.
Вже будинки побудовані, і з нашою владою їх можна тільки мріяти, щоб їх там знесли. Да. Але ну, будемо боротися за те, щоб інші мешканці нашого міста могли відстоювати свої права і щоб не попали в таку ситуацію, в якій знаходимося ми.
Квартальний комітет як орган самоорганізації населення може впливати на міську владу. Отже, гуртом ірпінці сподіваються зупинити безжальний забудовний каток, що нищить усе на своєму шляху.
Ми хочемо вплинути на те, щоб настільки активно не забудовувався наш квартал. Справа в тому, що в цьому кварталі живуть переважно корінні ірпінчани, причому не в одному поколінні. Тому для нас дуже важливо залишатися власниками своїх осель на своїх приватних ділянках, в своїх приватних будинках.
За сприяння місцевої влади будівельні компанії цегла за цеглою крадуть сонце та замуровують долю людей та цілих родин. В грудні вантажівка, що везла будівельні матеріали на майданчик, пошкодила паркан мозгових. Ось ту діру самі ж будівельники прикрили тим уламком. Але скільки ще мозгові самотужки зможуть тримати цю осаду? Адже, як кажуть в народі, де немає спілки, там немає й силки.